Всім привіт, з вами я, Юра, і ми на грибному полюванні знову. Сподіваюся, сьогодні буде ще більше, чим раніше. О, перший є. І зразу знайшов. Значить, червиво. Ложимо у відро. Так, дивимось далі. Чи є тут ще? О, який манюній, молоденький. А це ще один. Прямо стежка грибів. І ось отакий красивий. Тут під сухою травою їх почти і не видно. Аж ламається, як соковитий який. Тому і рядовка, бо вони ростуть рядком. Так. Наприклад, як синьоножки ростуть кучкою.
Ну і один росте чуть-чуть подальше. Будемо зрізати. Та приїхали вже на інше місце. Вже починають грибники виходять, люди собирають грибочки. І ми ходимо. У мене таке підключення, що ми, походу, перші в нашому селі вийшли по гриби. Що все ходили, нікого не бачили. А так як вже забирав всіх на інше місце, то зразу вийшли. От. Який красивий. Ой-ой. У нас тихе-тихе полювання на гриби. Вони навіть не підозрюють, що ми йдемо. Ось ще один грибочок. І ще попадаються іноді ось такі печерички. Но дуже-дуже рідко. Пахнуть дужче за синьоножки. Да? Чи ні? Ні, одинаково. Одинаково. Вже який закручений. О, не знаю, чи буде видно. Ось як жук який сидить. О, чорний.
Підскажіть у коментарях, що це таке, якщо ви поняли, що це таке. І ось такий закручений. Найбільший улов за сьогодні. Це гігант, аж розламався. І ось такий маленький грибок. Там ж, думаю, м'яса буде багато, то лучше, думаю, вирву. Це гриб. Ой, а ноги як багато. Будемо зараз якось обрізати. Ось такий на сьогодні найбільший улов, походу, в цьому році. Більше половини відра, шапка і відро з горкою. Фух, вже втомилися, зараз будемо їхати додому, їсти, вправлятися і віддихати. Добре, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім па-па!